Щирі вітання. Деякі люди бачать зло там, де його нема, приписують те, чого нема, і не бачать дійсне зло там, де воно є. Це стається через те, що люди такі нарцисичні, і вони не здатні дивитись в суть, в глибину. Вони не вивчають досконально людей і явища, не аналізують. Вони намагаються вершити справедливість, але їх дії дуже далекі від справедливості, бо вони шкодять невинним людям. Щоб розуміти, що таке справедливість, необхідно мати повну функціональну свідомість, дуже широкий кругозор і бачити явища і людей з різних ракурсів, багатогранно, ще й колективно, щоб дуже підстрахуватися від помилок. Слабкі люди часто шукають беззахисних людей, щоб виливати на них свої образи, до причин яких ті люди не мають абсолютно ніякого стосунку. Крім того, поряд з беззахисними слабкі люди вважають себе сильними, тому такі люди часто є педофілами. Слабка людина не має сил розібратися з дійсним ворогом, а шукає ні в чому невинних людей, яких вважає слабкими і беззахисними. Нарцисичним чоловікам не вистачає для повноцінності дружини люблячої, а нарцисичній жінці любого не вистачає, щоб не бути нарцисичними, тобто щоб не бути сліпими і дуже нерозумними, нічого не розуміючими і не відчуваючими нічого бездушними діячами зла. Серце важливо під'єднувати до розуму, а розум до серця, любого до люблячої, а люблячу до любого. Підписуйтеся на канал Аналітики життя.